У нас початок конкурсу «Кращий автомеханік». Ми бачимо, що вже потихеньку збираються команди. Ми ще не починаємо, але вже прибувають команди, отак краще сказати. І це дуже гарно. І вже за декілька хвилин ми розпочнемо справжні змагання між автомеханіками, між студентами технічних вузів. І сьогодні ви удостоєні, так сказати, так би мовити, представляти свої навчальні заклади. І це вже для вас велика перемога, тому що вас відібрали як самих найкращих.